Всім привіт! У нас вечір. Що це значить правильно? Ми ходили, получали того того, верні, як получали, купили дві сумки, я купив п'ятдесят, п'ятдесят вісім датських крон, це примерно триста тридцять п'ять гривень, десь так. Е, Ссылочку я вам оставлю, хто хоче, попробуйте. Хтось писав, в Польщі там не таке. Я теж тут поки не знайшов цей магазин, багато перебирав, випічки всякої там овощей і прочого. Ну, попав на хороший магазин, дивіться. Толік. Е, що нам дали? Горішки. Раз, два, три. От іще одна. Чотири отаких горішки. Це васабі якісь, це різні. Мікс. Так вони по дев'ять крон, ну як по дев'ять, по скидці вже вони були дев'ять крон. Їх сьогодні ніхто не забрав, завтра в них, я так розумію, срок годності закінчується, шосте одинадцяте. Ні, не завтра, ще вони пару неділь хороші. Ці четверте одинадцяте, а сьогодні у нас двадцять п'яте десяте. Отак от, ще дві неділі хороші. Е, Буханка хліба. Це, напоминаю, було дві сумки. Буханка хліба. Хороший хліб, м'ягенький, мені дуже подобається. Його навіть з йогуртом п'єш, як булка. М, Виноград. Парочку треба одірвати, он, двадцять одна крона. Е, сметана. Сметана, да. чотирнадцять крон. п'ять відсотків жирності. Два отаких от потужних шніцеля. Один, другий. Свининка, шніцель. Е, в этом, в глазурі. Два сока. Хороші. З бутилкою, які здаються. То есть я брав за п'ятдесят вісім, а бутилку здамо за шість. Вийде п'ятдесят два крони за це все. Чотири красиві йогурта. Такі от якісь з лаками, з мінералами. Толік щось лазить, щось в нього не виходить. Виноград отакий, розовий. Е, Ще одна буханка хліба і дрожжей. Раз, два, три. П'ять штук. П'ять дрожжей. Отак от нам сьогодні насипали. Один мінус, який я замітив, ми от йдемо вечором, і коли ми йдемо з Толіком по сумки, завжди йде дощ. От кожен раз іде дощ. І промокли, як ці. Ну, нічого страшного не произошло. Зараз ще попробую взяти собі сумочок, естественно, на завтра. Ну, дивіться, е, от би, якби я пішов в магазин і купляв, то мені б ці всі сумки вийшли от ровно як півтора оцих шніцеля. Ну, це ж нелогічно так делать. А так завтра ми це все приготовимо. Зараз поїмо там йогурта, там ще щось поїмо. Ну, дрожжі не будемо їсти, ми їх зараз на розрив на кухню положимо, хтось їх забере.
Бражку зробимо.
Можна брашку зробити. Я взагалі предлагав унітаз кинути і зняти хороше відео. <laughs> П'ять пачок. Ну ладно. Ну це шутки все, звісно. Зараз віддамо, бо нічого пекти ми не будемо. Можна було б хліб, а хліб і так дають. От кушаємо сьогодні легкий у нас буде легка вечеря, така легенька. По пару йогуртів, пару дерунів. Ну, том, а, ще дали нам були булочок, пардон. Я йшов одну таку з'їв, ще одна осталась. І в Таляна була не така, ну теж хороша, здорова булка. Він же її з'їв. Ну, а чого нет? А я зараз з кефірчиком или з йогуртом придавлю. І все. Е, а це ще сусід брав. Дивіться, їм попалась філешка вместо тих шніцелей і грибочка, а нам трошки по-другому. А так все остальне те саме, арахіси там і проче.
Смачного.
Смачного вже виногради откушуємо. Е, таке буде легкий, якщо перекус, щоб не нажартися, як кабан, потім лежиш і вмираєш на кроваті за таким пузом, пузо як скирда.
Е, Всім добре утро. Два часа сижу, каву п'ю, не можу ще поки місць проснутися. Толік уже почав работать з самого утра. Сказав, що зараз всіх сразу накорме. Е, Толік, скажи хоч привіт там. Бачите, мов- мовчазний Толік, привіт. Уже делає салат. У нас сьогодні буде легкий такий перекус по дві відбивних на чоловіка і салатик. Ну, це так з утра, щоб зарядитися трошки енергією. Салат со сметаною, щоб не казали, що ми там бідно. Толян, ну що ти робиш? Оближи. <laughs> Сьогодні ми ще підемо десь, ну, в кавичках сказати, поработаємо, щось пособираємо, може, не знаю. А потім у нас будуть м, білі гриби, скоріш за все, со сметанкою, може, з беконом і макарони, або рис, або гречка. Ну, по-дорогому буде. Уж скільки можна жити в, бід... в бідності оцій, знаєте, треба вже починати на новий уровень виходить. Пішов процес. Пахне як. Опа. Ці порізали, бо в нас сковородка мала. А ця ціла буде отбивна шніцель. Толік ходить, волнується і мовчить. <laughs> Ріжем дорогий хліб. Просили вчора показати вам в розрізі. В розрізі от вони сочні. Но дядя Толік, главний повар, сказав, що паніровка не, не до кінця хороша, того що вона на воді, да, зроблена без яйця. І сказав, що їм би руки в другі сторони повикручували тим, хто такі паніровки робить. Так все, в принципі, сочно і красиво. Салат сексуальний і цей, і цей. Всім приятного аппетита. Приступаємо трапезничать. Толік все одно мовчить. Весь день мовчить сьогодні, встав і мовчить. Но я буду балакати, я заміщаю двоїх, я за себе і за нього балакаю. Смачного, починаємо їсти. Пройшло трошки времени, ми з Толіном там ходили по городу, гуляли. Дивіться, що зараз буде. Слідуючий шедевр, бо вже проголодалися. Да, Толька?
Да, да.
Всі хочуть їсти. Дивіться, що у нас зараз буде. Е, так, це цибулька. А це ми сьогодні знайшли двадцять шосте десяте, двадцять шосте жовтня. Дивіться, який гриб. Вже почистили. Ну, не я чистив, естественно. Буде соус бешамель зі сметанкою, будуть спагеті. Оце от по-дорогому. Слідуючий етап. Ми ще достали заморожених грибів, да? Білих. Це те, що ми колись собирали, хто бачив. У нас їх тут багато, да? Та ну да, тут ще хватить не на один раз. Соус буде бешамель, Толік.
Ні, просто.
Соус. Ну, я називаю бешамель. Це по-дорогому звучить. <laughs> Дальше покажу, що вийде. Самому інтересно. Проходить п'ять хвилинок, дивіться, які грибочки, а. Ой-ой-ой, со спагеті буде просто чудово. Цибулька. Напоминаю, у нас тільки така цибуля, бо вона була дешевле на два крона, чим, чим жовта. Ну, нічого, зекономили і там. Яка різниця піде? Зараз буде просто чудо чудне, диво дивне. Сказати, що це масло. Ну, це маргарин, Толян. Чому будемо дурити людей? Зараз грибочки будуть. Грибочки. Це якийсь аж голубий гриб. Щось непонятне. Потихеньку починають жаритися. Вони погано жаряться, бо тут сковородка якась нерівна, бачите, вона не повністю прилягає. Хтось погнув сковородку. Ой, білі грибочки пахнуть.
Дивіться, яка краса.
Царапаємо сковородку.
Царапаєш сковородку, да?
Да.
Ну нічого, тефлон дуже вредний. Гриби з-під траси, з теф- на тефлоновій сковородці пошкарябані, ну нічого. Зато будуть мікроелементи в організмі.
Хоч якісь.
<laughs> Красота. Ой-ой-ой, сметанка. Дорога, сто good to go, п'ятипроцентна. Це ж сметана чи ні? Ну, наверно, сметана.
Да. Все.
Скоріш за все. Та й в принципі почти вже конець. Сейчас покажу вам итоговый результат. Я вам обіцяв показати конечний результат. Макарошки, вернее спагетті. З соусом бешамель, білі гриби, цибулька, часничок, перчик якийсь. Отака от красота. Може, звісно, це не по-дорогому, ну, маємо те, що маємо. Е, Нам приятного, це відео я вам прямо зараз його смонтирую, як ми поїмо. Що вам я ще хотів сказати? Сьогодні день автомобіліста, так що всіх автомобілістів з праздником, да, Толян?
Да.
<laughs> Толян сильно красноречивий, сьогодні опять багато дуже балакає. Е, Всім пока, всім удачі. Скоро ми з вами побачимося, естественно. Да, Толік?
Да.
І щось приготуємо вкусне. Сьогодні підемо позабираємо сумки. Ну, все буде чітко, чики-бомбоні. Удачі, пока.
Пока.
Пока. Будемо їсти, бо я вже хочу їсти з усієї сили. Проголодався, як лев. Весь день ходили, бродили. Ну, толку, як обично, немає, ну хоч походили. Дивіться, яка краса. Ой-ой-ой. Я про Толіка кажу, не про макарони. <laughs> Е, <laughs> Бачили? А ви кажете, що Толік не улибається, даже сміється. З мене сміється, сволоч. <laughs> Оп, що ти вибираєш? Білі гриби?
Да.
Опять ложкою по тефлоновій сковородці.
Ну да, вообще, як це?
Як ти можеш?
Як це люди переживуть?
<laughs> Я не знаю.
Я не знаю.
Вони нас одноразові, ми раз жарили, викинули, щоб не мити її. Ми з багатої сім'ї. Це ми так на відео прибідняємося. Фух, от кушали ми з усієї сили, я вам скажу, дуже потужно, запиваємо всякою гадостю. Ну, чого нет, хоч чим себе побалувати. Бо і так радості мало в житті. Це от таке сладкий момент. М. Толік задумався, бачите, <laughs> сидить. Він все одно мовчить, навіть не на камеру, щось він днем трохи побалакав. А зараз у нього этот творчий кризис, наверное, він готовив. Толян, напис...
Промову
написали цей, що е, за тобою видно якийсь грішок, бо ти вічно мовчиш. Я, а я написав, що ти кошенят, може, топив, я не знаю цю всю. Було таке?
гусятка чи ні?
<laughs> Уси потопив. Ти як той. А хто хто топив? Муму той, що топив?
Да.
Дід Мазай?
Герасим, Герасим.
<laughs> Герасим. Мовчазний Герасим. Толік що взагалі каже без камери? Він каже, у нас комната якась неопределенна. Толік мовчить. У нас ще є один товариш, але він не хоче на камеру показуватися. Він здоровий дуже сильно, масивний, як скала.
За ним два грішка.
<laughs> Да, за ним два грішка, не хоче взагалі показуватися. Я в шокі просто. Один я балакучий именно і побритий.